Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, що ж буде завтра. Дивимось на один день і нічого не загадуйте, просто послухайте. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Будете опрацьовувати якусь інформацію. І знаєте, вам це корисно буде тільки тим, що ви як, знаєте, коли собі щось там вигадувалось, щось собі могли там, ну, як не розуміти і хвилюватись, наприклад. Ця ситуація вас вже виведе з такого стану, коли ви через це, може, наповнюєтесь такими, знаєте, складними для вас енергіями. Тобто щось вже буде, ну, як допрацьовано до кінця. Так тут. Що у вас буде завтра в сфері кохання? Угу. Угу. Або ви дізнаєтесь, що ваш обранець чи обраниця когось до себе не підпускає, окрім вас, або це ви так будете вчиняти і, знаєте, ну, людина буде щаслива з того приводу, або ви, або ваш обранець чи обраниця. Взагалі тут, знаєте, тут гарно показана ситуація, в якій чи ви, чи ваш коханий, кохана, як тримали оборону в чимсь. Наприклад, ви щось пропонували, а людина от не згоджувалась чи не згоджувався. Вже будуть зміни в цьому. І або ви будете щасливі, або через вас людина буде щаслива і щаслива. Так, тут про сферу кохання. Далі. Угу. Так, тут вихід з якоїсь дуже давно затягнутої ситуації. Тут гарні карти йдуть у сферу кохання. Тут прорив, довгоочікуваний прорив. Добре. Давайте дивитись, що ж буде робити чоловік у бік жінки. Угу.
Угу. Знаєте, тут зламає для кого як? Для когось якийсь стереотип, для когось це, наприклад, коли тримались за якусь ситуацію, яка вже в вашій парі не працює. Наприклад, коли людина будує, ну, взагалі такі повітряні замки, коли людина собі може дійсно от вигадувати про жінку щось таке, що їй не належить. А, ну, це ситуація, яка от повністю буде порушена. Отак тут більш. Давайте далі. Що ж жінка буде робити у, у бік чоловіка? Угу. Ну, тут така непроста жінка, вона так інтуїтивно його відчуває. Взагалі для неї цей чоловік як відкрита книга. Розмова буде і, я б сказала, вона його щасливим зробить через свою розмову, через відкриття якоїсь інформації, через закриття якогось от складного періоду. Ну, складний він, він мог, міг бути для чоловіка. Знаєте, коли йому щось складно давалось, жінка тут, ну, взагалі вона дуже впевнена в собі, вона собі все знає, вона про себе все знає, про чоловіка все знає, і вона така, що вона вміє домовлятись, і вміє гарно говорити, і вміє влучно казати. Така тут, тут така, я ж кажу, непроста жінка. Тут з такою міцною інтуїцією вона зчитує людей, ну, не тільки цього чоловіка, вона взагалі людей читає як книжки. Давайте далі. Для тимчасово одиноких. Давайте побачимо, що ж для тимчасово одиноких важливо знати про завтра. Угу.
Ну, тут більш вихід з складної ситуації, з хвилювань, з якогось болю, з такої, знаєте, ситуації, коли внутрішньо ви могли б, ну, от, знаєте, дуже так сперечатися або з собою, або ви не обов'язково внутрішньому, ви можете з кимсь так вголос сперечатись. Це хвилювання, якщо жива ваша, навіть якщо не жива ваша матуся, вона за вас хвилюється. Коли зміни, які відбуваються в вашому житті, от у неї викликають острах. Коли, знаєте, хочеться, щоб ви швидше вийшли з болісного вашого стану. Тут така більш ситуація. Але у вас буде вихід, і він, знаєте, він буде такий, я б навіть сказала, трошки неочікуваний для вас. Ви чимсь так будете наповнюватись, у вас якась ситуація так буде, як от у вас в один момент весь ваш біль перегорить. От знаєте, коли одного ранку ви прокидаєтесь і розумієте, що вам все, вам до, до якоїсь людини байдуже, до якоїсь ситуації байдуже, ви просто от звернете увагу на себе і собою будете займатися. І знаєте, коли людина от в один момент починає себе любити. От у вас так воно буде. Далі робота. Що ж у вас завтра буде в роботі? Угу. Все так добре, і ось раптом. Зараз я уточню. О, зрозуміло. Тут хтось з вас просто... Взагалі-то у вас в роботі показано все більш-менш добре. Але е, вас тут трошки, ну, багато кого з вас буде дратувати ситуація вашої залежності від роботи, коли, наприклад, ви не можете влаштувати собі от повноцінний вихідний. Вас можуть та, тут дзвінками відволікати від відпочинку вашого. Вас можуть тут, наприклад, якимось там листуванням якимсь відволікати. Тобто тут якісь розмови про роботу все одно будуть йти. І оце вас трошки тут буде так, знаєте, ну, Хвилюватись будете, бо хочеться просто відпочивати і бути щасливою людиною, бо вихідний день, але ж не дають. Весь час щось смикати будуть. Це, звісно, не для всіх. У всіх інших буде більш-менш там все нормально і, і емоційно нормально, і взагалі. От, ну, але будуть і такі, хто емоції трохи будете зливати, бо у вас так, знаєте, ну, як налаштовувати вас так будуть. Далі. А що ж вам важливо прийняти? Ага. Угу. А, я зрозуміла. Дивіться, тут від вас приховує інформацію король жезлів. Такий, знаєте, дуже впевнений в собі чоловік. Знаєте, є такий, який знає, що він гарний, що він цікавий, що на нього задивляються, що він помітний. Такий дієвий чоловік і такий, що він може про вас сни дивитись, але він вам цього не розкаже, що ви є в його снах. І він може, так, знаєте, давати про себе інформацію, але так, щоб це не було дуже так помітно, що він намагається бути десь там для вас дуже помітним. Нас, тавтологія, але ви зрозуміли. А, тобто це людина, яка за вами спостерігає, але дуже ретельно це приховує. Так, так, приймайте, як є. Далі. Від чого вам краще б за все відмовитись? Угу. Завтра від чого вам краще за все відмовитись? Угу. Дивіться, не зупиняйте себе від допомоги комусь. Ви можете когось або навчити своєму досвіду, або бути людиною, яка взагалі може допомагати, бо ви як, наприклад, як опікун для когось, як вчитель для когось, як людина, до якої взагалі можуть звертатись по допомогу. Не, не закривайтесь від цього, не тримайте себе ну, в обмеженнях в цьому, в цьому плані. Угу. Взагалі тут для когось показано, що це може бути вашою роботою, яка буде вам приносити прибуток, не такий, щоб аж дуже, але все одно для підтримки штанів вистачить. Далі. Чого ж вам не уникнути завтра? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. Угу. Там, де вам не вистачає або грошей, або інших ресурсів, у вас буде можливість цю ситуацію виправити через спілкування з кимось. Угу. І я б сказала, на найближчі три місяці ця ситуація буде подовжена, коли ви виправляєте, виправляєте день за днем, місяць за міс- за місяцем. Або от до кінця зими у когось ця ситуація. І тут байдуже, коли ви відкрили це відео, ви можете і влітку його відкрити. Дійсно, от це просто от інформація, яка треба почути комусь з вас. І не так важливо, в який період року ви дивитесь це. До кінця зими. От комусь такі, така відповідь. Давайте далі. Порада від вищих сил. Порада вищих сил на завтра. Угу. Ну, тут дійсно у когось з'являється можливість, як відкрити для себе новий простір, цілком і повністю завершуючи щось, через що у вас, знаєте, от багато таких болісних думок, страхів якихось, невпевненості своєї. Як швидкий вихід з такої ситуації. Так. Все. Ну, це, знаєте, як будьте рішучі, отак комусь тут говориться. На цьому всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних подій. І людей поряд з вами теж гарних. Бережіть себе і побачимось в нових відео. Всім пока!